Відвідини сусідів. Ранком нас запросили в гості. Миколин дідусь, до речі, виявилось, що звуть його діда Леонід, пригощав нас чаєм і тортиком. Сам Микола сидів навпроти і витріщався на мене і мого дідуся на всі очі. Дивна річ, розповідав нам дідусь Леонід. Учора вночі ціла банда злодіїв напала на наш сад. Я пирснула. Мій дідусь непомітно вщипнув мене. Якщо сміятимуся, зметикувала я, то сусіди здогадаються, що та банда злодіїв – це ми з дідусем. Я швидко відкусила здоровенний шматок торта. З повним ротом зовсім незручно сміятися. Зате жоден торт не заважає уважно когось слухати. От така корисна річ. Та ти що? Здивувався мій дідусь. Так-так, підтвердив свою страшну історію сусідський дідусь. У мене навіть стріляли з лука. Ось такою здоровенною стрілою, підтвердив Микола, при цьому розсунув руки настільки міг широко. Ми з дідусем зирнулися і знову мало не засміялися. Наші стріли були значно менші. Не може бути, не повірив мій дідусь. Ай-яй, що коїться, що коїться у світі? Я запевняю, що стріла була навіть довша, підтвердив Миколин дідусь. Мене мало наскрізь не проштрикнуло. Ми з дідусем швидко запхали собі до рота ще по шматку торта. Нам ледве вистачило сил не сміятися. І це ще не все. Не все? Мій дідусь був змушений здивуватися з повним ротом. Який жах! Я вам кажу, підтвердив дідусь Леонід, ця підступна банда злодійських злодіїв залишила на дереві торт. Ви його зараз куштуєте. Оцей? Перепитав мій дідусь. Ми їмо злодійський торт? О! Це він, підтвердив Микола. Вони повісили торт на найвищу гілку, я сам його знімав. Який хоробрий хлопчик, похвалив Миколу мій дідусь. І які підступні злодійські злодії вештаються світом. Такий смачний торт. Ми довго не могли спілкуватися з сусідами і не сміятися. Я бачила, що мій дідусь ледве стримується від сміху. Тому ми пояснили, що боїмося далі їсти торт від злодіїв. І взагалі, у нас купа важливих справ, тож мусимо терміново бігти додому. На прощання гостинні сусіди передали шматочок злодійського тортика для моєї бабусі Лариси.
Микола проводжав нас аж до таємного лазу в паркані. Та я йому геть нічого не сказала. Буду я справжня злодійська злодійка спілкуватися з простим хлопчиком. Ха! І ще раз ха-ха. Ось так, за те, що вчора не хотів зі мною дружити. Бабуся куштувала торт із чаєм, слухала нашу розповідь і сміялась. Ще ніколи в житті не куштувала такого смачного злодійського торта, який сама спекла. І ще вона дивилася на дідуся не суворо, а зовсім по-іншому.